В усіх районах столиці є перебої з водопостачанням, усе через пошкодження енергетичної інфраструктури. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Він закликав підготувати запаси питної і технічної води. І фахівці наразі вже працюють, щоб стабілізувати системи. І за даними ДТЕК, через ракетну атаку росіян у столиці вводять екстрені відключення світла.
Але на українці не падають духом, вони запасаються принаймні водою. І по всьому Києву наразі біля бюветів утворюються довгі черги. Люди поспішають запастися і не знають, наскільки вони залишаться без водопостачання. Принаймні сьогодні. Святослав Тромса вже біля одного з бюветів столичних. Йому передаємо слово. Святе, будь ласка, розкажи подробиці. Ой-ой-ой, яка черга за тобою.
Та вітаю, колеги. Ми на Троєщині, власне, в Деснянському районі, де теж чули вибухи цього ранку, і, власне, де зараз, так само, як і в усьому Києві, є проблеми з водопостачанням і з теплом. І от зараз ми, бачите, біля бювету люди запасаються, набирають в пляшки питної води, тому що мер попереджав, якби, що слід це зробити, адже роблять все можливе для того, щоб відновити водопостачання, але наскільки це може затриматися, ще невідомо. Тож беруть, бачите, і по 10 літрів, там по кілька баклашок, якби щоб вдома було. Дехто поповнює запаси води, тому що раніше вже робили, ми пам'ятаємо, і починаючи з 10 жовтня ми вже стали запасатися більше водою, коли вперше вона зникла отак от масово по всьому Києву. І черга вже, ну, кілька десятків людей, зокрема на цьому бюветі. Відомо, що він працює зараз від електрики, тобто попри відключення води, світло в цьому мікрорайоні воно присутнє, і бювет, відповідно, працює, електроводяні насоси, вони працюють. І відтак люди можуть цим скористатися. Є, звісно, бювети, які працюють від генераторів, але їх ще не так багато, і якби здебільшого люди поспішають до найближчого. Ми поспілкувалися трошки з киянами, дізналися їх настрої, що вони чули, як взагалі відреагували на ті вибухи, які були чутні по всьому Києву. Давайте почуємо, що вони нам сказали.
Ну, закінчилась питна вода.
А взагалі, що чутно було? Ну, багато вибухів було, те, що якби зранку було.
Ну, шахеди збивали, а чого? ППО працювало.
Я слухи не ловлю, не шукаю. Ну, нормально, ну що ж. Війна є війна.
Ви, я дивлюсь, не падаєте духом, так?
А що ж, треба триматись, звичайно.
У вас, ну, запаси є, да, якщо кілька днів протримати?
Ну, звичайно, звичайно. Все нормально, ну треба пережити.
Терпимий настрій.
Терпимо, так.
Та виживемо.
У вас ситуація, ну, води, я так розумію, немає зараз, пропала, а світло, тепло?
Ну. Світло є, батареї, здається, холодні.
Зрозуміло. Ну, а як ваша родина? Ви вже не лякаєтесь?
Ні, не лякаємося.
Зрозуміло.
Все буде добре.
Тож, бачите, люди, вони не падають духом і здебільшого позитивно налаштовані витримати все. І в Деснянській районній адміністрації нам повідомили, що критичних пошкоджень інфраструктури немає. Відтак, якби світло і зв'язок, вони не зникли по усій Троєщині. Зокрема, звісно, є перебої і є екстрені відключення, як ми вже знаємо. Але, зокрема, здебільшого ситуація, вона контрольована. І інтернет-зв'язок, він доволі стабільний тут, тобто проблем не спостерігається. І якщо ви якби хочете знайти бювет, є відповідні мапи, ви можете знайти в інтернеті на сайті Київфонду, там позначений кожен бювет і написано, чи працює він, чи не працює. І так можете знайти найближчий, поповнити запаси води, адже Віталій Кличко закликає і технічної води робити запаси, і питної, звісно, принаймні на кілька днів, тому що невідомо, коли саме якби відновлять все водопостачання по столиці. Тож така ситуація на Троєщині. В принципі, люди не падають духом, і ми разом з ними також. Передаю вам слово, колеги.